Подивіться, як е, реставрують совкові будинки. Будують балкони. Тут не було балконів. Тут були такі сірі, інколи гуртожитки. Інколи це були мало, малосімейні будинки. А тепер отак от реставрують, красиво роблять. Були сірі, от приблизно такі, просто сіра, сіре полотно, полотно, сіла, сіра коробка. А роблять такі от персикового кольору. Зараз трошки сонце не дає побачити, але дуже красиві роблять балкончики такі затишні. Скільки вже років пройшло від тої радянської Німеччини, до сих пір ще скільки будинків є. Я приїхала на зупинку. Треба піти скупитися. Я приїхала сюди в Кік. Я раджу всім у Німеччині, хто приїжджає, магазин Кік. Там є все. Каструлі для дому, різний посуд, різні, різні штуковини. І там дуже великий вибір одягу недорогого. В Німеччині секонд-хендів немає. Але Кік, він дійсно дуже доступний магазин, і там можна купити чоловічий, жіночий, дитячий одяг за дуже адекватними цінами. Кік. І оця краса тут є. Подивіться, який красивий замок казковий, рожевий. Я дуже люблю цю будівлю, вона, на мій погляд, така незвична, як тортик. Весь зроблений з крему. Такий повітряний, ніжний, благородний, красивий. З цією вежею, який він красивезний. Я кожен раз, коли їду в трамваї через ні, проїжджаємо тут, я милуюсь. Це з часів, з часів тієї Німеччини. І дуже багато хто їде, їздить на таких візках автоматичних. Люди вже за шістдесят років запросто їздять. Тут не соромляться, навіть може, може в п'ятдесят п'ять хтось їздити. Якщо є якісь проблеми, нога, наприклад, або серце, при серці не можна. Мамі зараз кажуть е- нормалізувати фізичне навантаження, щоб було, щоб було адекватне. А хто старшого ще віку, то, тим, то дуже часто використовує або ці такі палиці, схожі на лижні, або ще щось. Люди бережуть себе, тому тут в Німеччині й довше живуть. Тут Німеччина така країна розумна. Інколи ця розумність може видаватись кумедною.
Але, тим не менше, ми йдемо правильно, так, ми, я сюди піду. І в нас впав, розбився чайник, а без чайнику е, ніяк, тому що в нас на першому поверсі кухня. І сходи дуже круті. Тому, тому так, доводиться. Тут ще є ці ягоди, де вони? Де вони ділися? Там вони є. Ось це я покажу вам якісь ягоди. Кажуть, що вони не їстівні, що вони для чистки клумб, газонів від якихось шкідників. Такі от блакитні, схожі на чорницю, на буровку. Бачите, скільки їх, вони вже сохнуть. Тому що їх ніхто не збирає, бо вони не їстівні. Щось по-німецьки написано. Вибачте, що в мене телефон з цим фокусом. У мене до сих пір той телефон, який ще був, не знаю коли, ще з двадцять першого року. Бачите, яка природа німецька. Порівняно з Кабо-Верде, дуже багато зелені. Це ця гірша, як кажуть, Німеччина, східна. Трошки сміття на вулицях. Але дареному коню в зуби не заглядають, як то кажуть. Це от готель такий тут, найдорожчий в Гері. <clears throat> Вибачте, о Боже, як мені недобре. Оці ці відстані ходити кілометрами. Тут теж ма- ма- майже кілометри, та ще й під гору. Мені не дуже добре даються. Бачите, як в основному чисто доглянуто. Я хотіла, щоб в Україні так було. Але люди вибрали Зеленського. Люди вибрали Росію. Бачите, яка, яка природа дивовижна після Кабо-Верде. Це взагалі. Хоча в Кабо-Верде море. Хтось написав, ну, Жоана вас з мамою покидало по різних країнах. Так, таке життя. Але є якісь плюси з цього. Пізнати інші культури.
Мови, способи життя, познайомитись з новими людьми, спробувати кухні різних країн, самому щось навчитися робити. Тому такі справи. Не буду довго вас затримувати, буду вироблятись. Зняла два вложики про своє життя. Дуже сильно затримуються документи наші, але вже ми майже все зробили. Тому обживаємось. Такі справи. До зустрічі!